Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вечір творчості і обіймів людей, яких об'єднала любов до музики. Рок-співачка Марта Липчей зібрала всіх на березі Дніпра, щоб презентувати свою нову музичну роботу – трек та кліп з дуже символічною назвою «На пристані».
Стою на пристані, розхристана, душа моя чиста, кораловим намистом від заходу до сходу, огорнута в негоду.
Пісня «На пристані» про випробування, через які нині проходить кожен українець, але не зупиняється і долає їх попри все.
Пристань – це безпечне місце, це місце сили, це місце, де кожен з нас знаходить свій теплий куточок, де відчуває себе в безпеці. Саме такий образ ми закладали в кліп та пісню «На пристані».
Музичними локаціями, де дуже чуттєво залунав український поп-рок, стали бібліотека Київського політехнічного університету, Український дім та недобудований бізнес-центр. Це вже третя колаборація Марти з режисером Артуром Лерманом, яку вони називають абсолютною синергією.
Тут нічого зайвого, тільки естетика кадру, естетика артистки і її емоції.
Окрім колег-зірок, почути прем'єру наживо і підтримати Марту прийшли і її друзі-військові. Адже рок-співачка була ініціаторкою благодійного туру «Нескорені», де разом з командою збирали кошти на протезування та реабілітацію українських захисників.
Супер, супер. Стільки натхнення, стільки емоцій.
Знаю, що її є, і тобто в неї все йде якби від душі. То мені дуже сподобалося і мурашки по шкірі, одним словом.
Саме з такими піснями ми мчимо по посадках, по фронту, без фар, вночі під обстрілами, але з гучною музикою для того, щоб максимально розуміти і пам'ятати, як класно нас підтримують наші прекрасні українські люди.
Пташка Катерина Поліщук, яка і сама зачарувала співом під час оборони Азовсталі, лиш на день вирвалася зі служби, щоб забрати і передати на фронт допомогу, яку Марта Липчей разом зі своєю командою зібрали на передову.
На жаль, знищила російська артилерія наші автівки. Вони допомогли, придбали нам авто, загрузили його дронами. І зараз, от буквально відразу після цього заходу, я сідаю за кермо і знову мчу на Донеччину.
Адже культура нині – це в першу чергу про допомогу армії і всім, хто захищає Україну. Тому Марта Липчей анонсувала новий благодійний проєкт. Проєкт, який вони зроблять разом з Сергієм Жаданом.
Можна тебе обійму?
Ми можемо сказати, що нас попереду чекає співпраця. Ми щойно з Мартою записали нашу першу спільну пісню. І вона, я думаю, десь ближчим часом, протягом, сподіваюсь, протягом місяця з'явиться і у вигляді аудіотреку, і у вигляді кліпу. Що буде за цим? Ми сподіваємося, що за цим буде ще кілька пісень, можливо, навіть буде альбом.
Це буде світла, динамічна робота про людей, які не бояться, про людей, які мають впевнені, сильні, дзвінкі голоси. Музика команди Марти, їхнє аранжування, їхня композиція, а я написав слова, а наш проект «Жадан і собаки» долучилися, і ми записали це все.
Прем'єра пісні, назву якої виконавці поки що тримають в секреті, буде в листопаді, а вже взимку Марта Липчей та Сергій Жадан вирушають у тур, щоб зібрати ще більше коштів і допомогти нашим захисникам.
Це буде повністю благодійний тур, всі кошти з якого ми віддаватимемо на потреби Збройних сил України. Ми плануємо провести 28 концертів, але, як казав Сергій Жадан, що сподіваємося, що будуть повні зали і в певних містах будемо давати і не один концерт.